Фармадол. Забудь про головний біль.
Вони повернулися.
Привіт, хлопці, привіт, дорогенькі, героям слава!
Командир підрозділу «Ведмеді», який захищав Маріуполь вперше після полону, бачить свою дружину.
Чому так зорі запалали, зорі запалали?
Українські герої, яких щойно звільнили, цілують українську землю. Обійняти свого сина довгих чотири місяці полону мріяла пані Ірина, мама захисника Азовсталі Дмитра Козацького з позивним «Орест». Це саме той український герой, якого світ назвав очима Азовсталі. А це мама наймолодшого захисника Азовсталі, парамедика з позивним «Грінка». Маріану ми застали в дорозі до сина. Після семи місяців розлуки вона нарешті мчить на зустріч зі своїм Назарієм.
Вдалося тільки порозмовляти телефоном. Це був вчора вечірній дзвоник. Мама, це я, це Назар, я в Україні. Це вже слова, які будуть для мене мантрою по життю. Це самі найголовніші слова. Я вчора народилася вдруге. Зараз ми їдемо до нього, ми в дорозі. Віримо, зараз ми його будемо обіймати і цілувати.
Олена Карамова, дружина морпіха, якого також звільнили з полону, досі не вірить, що це сталося. Вона не бачила свого чоловіка десять місяців. І коли він зателефонував, жінка не могла повірити, що чує голос коханого.
Я даже не могу передать, насколько я ним горжусь. Он, он — это моя жизнь. Я никогда в жизни не думала, что так можно кого-то любить. Олег — это единственное. Олег и Саша наша, ну, дочка. Это два человека в моей жизни.
Їхня донечка Олександра востаннє бачила тата, коли їй було лише рік і сім місяців. Мама розповідала їй, що він на роботі, і вони скоро зустрінуться.
Она так выросла. Ей папа нужен. И спасибо Богу за то, что, за то, что он его уберег, и, и Олежка наконец-то с нами.
Загалом двісті п'ятнадцять українських героїв, захисників Маріуполя повернулися додому. Серед них командир морпіхів Сергій Волинський з позивним «Волина», Святослав Паламар з позивним «Калина», Денис Прокопенко, позивний «Редіс». За домовленістю вони мають перебувати у Туреччині.
Я хочу подякувати Також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах.
Цей день залишиться в історії як один із найщасливіших для кожного українця. Але наша боротьба не закінчилась, адже в полоні у російських окупантів залишається ще багато воїнів, які чекають на повернення додому.
І от зараз ви бачите Таню. Таня Харько, це сестра Волини, Сергія Волинського. Е, Танюш, раді вас бачити дуже. Спасибі, що вийшли на зв'язок.
Доброго
Доброго ранку.
Е, Тань, ви спілкувались вже е, з Сергієм?
Е, так, звичайно, спілкувалися, але це було, е, ну, я конкретно спілкувалася єдиний разочок, е, і зовсім-зовсім трошки. Тому, звичайно, мені хотілося, щоб це було б більше.
Ну, от загальне розуміння, в якому він стані, що він, ну, як взагалі все, ви ж рідна людина.
Ну, дивіться, якщо чесно, то загальне розуміння його стану я е, ну, не зрозуміла, тому що, ну, по голосу е, він видався таким достатньо веселим, достатньо щасливим.
Тетяно, ну от ми якраз говорили за кадром, розуміємо, що перша ейфорія і радощі від того, що нарешті а, брат звільнений, це, ну, вона вже трошки минула, і ви а, зараз трішки пригнічені. Нам здається, чи це дійсно так?
Е, ну, знаєте, взагалі, е, я неймовірно щаслива, і коли я почула голос мого брата, це був, напевно, найщасливіший день в моєму житті. Я розумію, що все найстрашніше позаду вже, конкретно для Сергія, так і для багатьох хлопців, яких обміняли. Але е, дуже сумно залишається від того, що м, дуже багато героїв, достатньо велика кількість наших е, хлопців залишається в полоні. І сумно, знаєте, тому що, ну, ми всі бачили, в якому стані хлопці повертаються звідти, вони, які вони всі худі.
Угу.
А, і, знаєте, в мене, наприклад, є розуміння того, що ті хлопці, які повернулися, вони такі худі, але вони вже будуть мати реабілітацію, мати відпочинок. А хлопці, які такі самі худі, знаходяться ще в полоні, і для них це пекло ще продовжується. Тому тут, скажімо, знаєте, так.
Отаке братерство, яке у хлопців там, от і ваше сестринство, воно все, знаєте, як докупи зв'язалося.
Угу.
Тобто ваш рідний брат тут, да, а ви отаким якимось зв'язком внутрішнім з усіма тими, хто був там і досі залишився, і ми дійсно будемо розповідати про цих хлопців і віримо, що, ну, оскільки, ну, це, це такий жест був, що ми своїх не кидаємо, та? І, і, і далі буде, і далі буде, і далі буде. Таня, а ви можете, будь ласка, розказати взагалі всю ту історію, логістику, як ви дізнались про те, що був обмін, з ким говорили, що вам відомо про взагалі історію вашого брата там? От тут всю цю, весь цей ланцюжок.
Дивіться, е, про обмін ми дізналися рано вранці в день обміну.
Угу.
Ну, конкретно я і дівчата із Асоціації родин захисників Азовсталі.
Від кого? Хто сказав?
І, ну, ми комунікували з координаційним штабом, з головним управлінням розвідки, з людьми, які займаються питаннями визволення військовополонених.
Ага, ага.
І ми, як асоціація, наші представники були запрошені на цей обмін для зустрічі наших героїв, для підтримки і так далі. Була сформована група ініціативна дівчат, які поїхали зустрічати наших героїв з полону. Ось, хто саме буде обмінюватись, ми не знали, тобто списків нам не надають.
Угу.
Угу.
Кількості конкретної ми також не знаємо. Ми просто знаємо місце і час, де нам потрібно бути для того, щоб зустріти героїв, привітати їх і показати, ну, що ми їх чекаємо.
Угу.
Тобто ви їхали на цю зустріч, не знаючи, що там буде конкретно ваш брат. Може бути, а може і ні.
М, так, так. Я їхала на цю і не знала, буде мій брат обміняний або не буде.
Ну, і,
І потім,
ну і ви при, приїхали вже, і ви, ну, ваш брат в Туреччині. І от, от оцей момент, розкажіть, будь ласка, коли...
е,
Поїдете, не поїдете до нього.
<laughs> дивіться, тут потрібно трошки по порядку, тому що, ну, в той час, коли вже почали хлопці виходити з автобусів, е, я запитувала у деяких, хтось бачив Волину, де Волина.
Угу.
І один з хлопців, я не знаю, напевно, помилково, або я не так це зрозуміла, відповів, що Сергій, е, десь він бачив Сергія в автобусах. І для мене це було дуже великим шоком. Я почала активніше бігати і майже у кожного питати, чи бачили мого брата. Ну, історії вже були зовсім різні, що в автобусах його не бачили.
Угу.
І то на той час, в той момент я зрозуміла, що, ну, скоріш за все, мій брат не приїхав сьогодні в Україну і не був обміняний саме в цьому обміні.
Угу.
І потім, коли ви вже дивитеся відео, так, коли Зеленський по відеозв'язку не дивилися, тобто ви не бачили цього відео?
Ні, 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 я цього, тому що, розумієте, було дуже багато, ну, знайомих хлопців.
А як було?
Я там якось намагалася їх підтримувати, також підтримувати дівчат, які зустріли своїх рідних, там десь когось сфотографувати хотілося, і, ну, якось залишити людям пам'ять, скажімо так, привітати.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, я бачу, що з автобусу там виходить пташка.
Угу.
Як я можу в цей момент дивитися новини, коли переді
Угу.
Угу, угу, угу.
мною жива людина, герой, повернулася з полону?
Угу.
Ось, тому я не дивилася новини, не дивилася, не дивилася в телефон взагалі. А, і в цей час мені е, ну, телефонує, ну, я приймаю вхідний дзвінок, а, беру слухавку і розумію, що в слухавці я чую голос свого брата.
Ой, це... І?
Так. І, ну, якщо чесно, мене, мені, мені здавалося, що в мене трошки з'їхав, з'їхала криша, <laughs> тому що я не розуміла, що відбувається взагалі абсолютно. І е, я просто почала вигукувати його ім'я багато разів. Я не знаю, скільки разів я сказала Сережа, Сереженька, Сережа, не пам'ятаю точно скільки разів, але я пам'ятаю, що я себе зловила на думці, що я занадто багато разів сказала Сережа. Ось. І ну, тоді я вже почала в нього питати, де ти, як ти і так далі. І, ну, ця розмова, розмова була дуже коротка, і ну, багато інформації він не встиг розповісти і дати.
В Туреччину ви поїдете до нього?
Так, звичайно, поїдемо. Ми дуже чекаємо зараз це таке нове бажання, бо скоріше тепер я вже почула брата, тепер я хочу побачити його на власні очі.
Танюш, ми бажаємо вам цього якнайшвидше. І якщо буде така змога, ми хочемо, щоб ви поділилися цією радістю. Розуміємо, що такі інтимні моменти, ми не все маємо право бачити і чути, і хочемо, щоб ви пережили це самі. Але просто зрозумійте, що частково і ваш брат, і ви вже якимось сенсом, от як ви побраталися, посестрилися з усіма тими азовцями, так, так і вся країна зараз з ними отак на одній хвилі. Тому, якщо ваша ласка, будь ласка, ми чекаємо вас зі Стамбулу на прямому включенні. Можливо, з братом, якщо буде така взагалі історія, це було б ідеально.
Ну, я обіцяти не можу, я не можу зараз дати обіцянку, а якщо мені не дозволять, давайте
Ні-ні-ні, Тань, це само собою.
Ні, якщо, ні, це якщо дозволить, це така пропозиція, прохання.
Це наш крик, знаєте, от таке просто наше бажання і хотіли б бачити.
І так, так.
Танюш, ми вас обіймаємо, спасибі вам величезне.
вам.
Е, готуйте валізи та і <laughs> щастя вам всій вашій родині. Спасибі.
Дякую.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.